Україна, 2025 год. Учимся жить без света. Це для тих, хто держить домашніх животних, таких як он скавчить. І виключили свет, ніяк дерть змолоть. Що робить? Сухе дасте, обдує. Свиня з'їсть сухе. Нічого, таке й висере. Оце зерно. Ось, бачите? Пів відра зерна, пів відра води. Заливаємо. Через сутки можна давати любому животному. Воно буде вже повне відро, воно розкисне, буде м'ягеньке. От. І буде хорошо усваиваться. Кстати, можна їсти людям. Називається солод. Тільки треба днів 3, поки не почне проростати, проклюнеться зерно. От, і тоді вже можна їсти. І воно навіть як лікарство полезне. Некоторі люди употребляють. Ну, в данном случае це для животных. Для человека там трошки по-другому. Надо все це помыть, його, убрать. А для животного воно буде їсти так, тому що воно і соломку, і половку любить. От. Завтра покажу, як воно, сутки воно постоїть, десь часов 20 вже буде отак давитися. Якщо буде давитися, значить, буде вже пригодне для употребления. <clears throat> Так що учимся жить без света. Україна, війна, Харківська область. Коли включать свет, тоді вже будемо, як обычно, молоть там, дерть или куплять. Ну, воно зараз як світу нема, то ніде не купиш. Ну, такий виход з положення. Всім добра, пока-пока.